Представники місцевої влади спільно з молоддю Лозівської громади підписують меморандум про співпрацю з громадською організацією «Український професійний розвиток». Ця співпраця триває не один рік і є результативною, стверджують обидві сторони.
Ми розпочали співпрацю з громадською організацією «Український професійний розвиток» ще у далекому 2021 році, коли розпочинали реалізацію проєкту «Спільна точка зустрічі». І наступним проєктом це була підтримка 10 молодіжних центрів у Харківській області, яке дало нам фінансування у розмірі 350 тисяч гривень в рамках гранту для реалізації різноманітних тренінгів.
Ми мали змогу підтримати і команду професійним навчанням, в тому числі мали змогу завдяки ЮНІСЕФ підтримати молодіжну команду грантом на поточну роботу, тобто щоб молоді була можливість залучати цікавих тренерів, цікавих спікерів для розвитку молоді, в тому числі трошки дообладнали новий оновлений сучасний молодіжний центр, який відбудувався завдяки також ЮНІСЕФ.
З-поміж іншого, молодь Лозівської громади навчали кібербезпеки, фінансової грамотності, що особливо важливо сьогодні, коли в громаді почала працювати молодіжна рада, наголошують учасники зустрічі.
Активно залучаємо молодь. І ще раз хочу сказати, що створили молодіжну раду, які вони тісно також співпрацюють. Тому велика вам подяка за те, що ви вірите в нашу громаду.
Вони ініціативні. Я сподіваюся, що так і далі будуть продовжувати.
Важливо, аби молодь залишалася в громаді і дбала про її розвиток, додає секретар міськради Юрій Кушнір.
Коли молодь сюди приходить, спеціалісти центру знають, що запропонувати і як попрацювати з людьми. Це дуже важливо, тому що нам треба з молоддю працювати, а також уже поступово орієнтувати на професійний розвиток, обирати свою нішу в цьому суспільстві. Безмежно вдячні і сподіваємося, що ця робота буде продовжуватися і надалі.
Співпраця триває, у найближчих планах залучення інвестицій в громаду та допомога молоді в питаннях працевлаштування, говорять представниці громадської організації.